Друзі, всім привіт! З вами Марія. Вітаю на моєму каналі. Я переїхала до Сполучених Штатів два роки тому за програмою U four U, і за цей час я стикнулася із багатьма викликами, одним з яких була медична система США. В сьогоднішньому відео я буду з вами ділитися своїм досвідом. Я розкажу, як ця система влаштована, а також дам декілька порад тим, хто планує колись опинитися на цій землі можливостей. Підписуйтесь на мій канал і починаємо. Окей, давайте почнемо з азів. Ви, напевно, чули, що кажуть, що в Америці нема безкоштовного медичного обслуговування. Насправді є, але воно так побудоване, що реально здається, що його нема. Отже, ці дві програми, вони називаються Medicare, це для тих людей, які вже вийшли на пенсію, і Medicaid, це для людей працездатного віку, які знаходяться у дуже скрутному становищі. Таку страховку отримують українці, які приїжджають сюди по U four U. Таку отримала і я. В неї є суттєві мінуси. Наприклад, так як ця страховка не приносить багато грошей клінікам, лікарям, багато клінік не погоджуються приймати пацієнтів із цією, із цим видом страхування державним, і вони відмовляють. А ті, у яких є квота на цих пацієнтів, вони приймають лімітовану кількість людей. Тому я, наприклад, з цією страховкою на самому своєму початку перебування у Штатах я чекала на те, щоб закріпитися за лікарем, бо тут треба закріплюватися за цим сімейним лікарем, я чекала сім місяців. Я не буду казати, що так відбувається з усіма. Звісно, у вас може бути по-іншому, це все залежить від штату, також від того, наскільки у вас велике чи маленьке місто, чи скільки попиту на ці послуги, наприклад, скільки у вас іммігрантів, легальних, нелегальних, там, скільки а, людей, а, людей похилого віку, тому що їм частіше потрібен цей догляд. А від багатьох факторів це залежить, у мене було так. Щоб кваліфікуватися на цю страховку, на Medicaid, скільки треба заробляти? Заробляти треба а, не менше, ніж в Мічигані це вісімнадцять тисяч на одну особу. вісімнадцять тисяч на рік, ну от поділіть на дванадцять, а це там тисячу з чимось доларів, це дуже-дуже-дуже мало. На ці гроші в Америці неможливо прожити. Це, напевно, ну окей, я не знаю, я не буду проводити еквіваленти в Україні, бо зараз я вже не дуже в контакті із українськими цінами, що зараз відбувається, але на ці гроші в Америці дуже погано жити, і американці кажуть, що you need to be dirt poor, тобто ем, дуже-дуже бідним, щоб тобі держава дала оцю страховку, і те вона буде не ідеальною. Якщо у тебе є хоч якась робота, хоч самий мізер якийсь, знаєте, найпочатковіша робота, і в тебе є достатньо годин, так, якщо ти працюєш повний робочий час, то е, ти на цю страховку не кваліфікуєшся. І тоді у тебе є вибір.
Ти можеш податися на страховку через свого роботодавця. Я, наприклад, плачу сто доларів на місяць за страховку, медичну страховку. А також варто мати на увазі те, що страховка поділяється на очі, зуби і загальну. Я плачу сто доларів на місяць за загальну, тобто це все, що може відбутися із моїм тілом. А окрім зубів, зубну страховку я плачу окремо сорок доларів на місяць. І ще на очі я плачу приблизно сім доларів на місяць. Ця плата, так, вона дуже маленька, ну, у порівнянні з тим, що платить, наприклад, мій хлопець. Він сам собі купує страховку, вона в нього коштує триста п'ятдесят доларів. Це середня ціна по усім штатам, в усій Америці. Якщо ви одна людина і купуєте собі страховку, вона буде вам коштувати от стільки приблизно на місяць. Якщо у вас родина, якщо у вас є дитина або двоє дітей, і ви хочете купити якусь хорошу страховку, то будьте готові заплатити за це тисячу доларів на місяць. Найгірше у цьому те, що ця страховка не покриває усе. Наприклад, якщо вам потрібно зробити гастроскопію, гастроскопія тут може коштувати декілька тисяч доларів. Страховка вам покриває, залежачи від того, яка у вас страховка, як вона домовилася із, із госпіталем, там вже йде постійно оці вони, знаєте, як negotiation, вони як на ринку стоять і кажуть, госпіталь каже, лікарня каже, ви нам потрібно, повинні заплатити п'ять тисяч доларів за це. А страховка каже, ми вам заплатимо лише три, а ос-, інше заплатить пацієнт. І потім вам висилають рахунок, ось у вас дві тисячі, вам треба це оплатити. Тоді ви можете подзвонити у страхову і з ними сперечатися, будь ласка, ні, я знаю, що я маю заплатити менше. Но у багатьох є на це час, і страхова компанія хоче вас завжди на, якби, ну ви зрозуміли, що вона хоче з вами зробити. А тут нема такого, що ти знаєш, скільки ти заплатиш. Тобі можуть, ти можеш зайти у лікарню, вийти, і ти не знаєш, що на тебе навісять. Причому вони завжди тебе, більше, з тебе більше беруть, якісь адміністративні ще фі зможуть взяти. І просто маленький візит до лікаря може тобі вилитися у п'ятсот доларів, а, і вони скажуть, що о, взагалі він був вісімсот, але страховка ваша покрила от стільки-то, а ви от заплатіть цю різницю. І це все поверх того, що ви кожного місяця і так платите за цю страховку, або через свого роботодавця, або самостійно її купуєте. Найгірше, так, найгірше, що може статися, це якщо у вас нема жодної страховки, ні державної, ні через роботодавця, І ви собі нічого не купуєте, тобто ви живете, от як в Україні переважна більшість живе людей, і в них нема страховки. Якщо така людина потрапляє у аварію або ламає ногу, приїжджає швидка, або хтось викликає цій людині швидку, якщо вона не, не в змозі викликати собі сама швидку, і людину везуть у лікарню. Так, це окрема тема, яка у нас якість і який у нас комфорт у державних клініках. Я сама ламала ноги двічі, один раз в Києві, інший в Одесі. І я, я прекрасно пам'ятаю, як мені сказали: "Вибачте, у нас нема інвалідного візка, тому, будь ласка, ви можете прострибати на здоровій нозі до рентген-кабінету". І от я з поламаною однією ногою, отак от прижавши її, а, стрибала на одній, і мені робили рентген, і ще попросили п'ятдесят гривень на бинти. Ну, це у нас така система, так, у нас не фінансується так, на жаль. Але, наприклад, в Італії чи в інших країнах Європи це все буде вам безкоштовно або хоча б не так, як в Америці. А що відбувається в Америці? Якщо з вами щось трапилося і вам хтось викликав швидку, або ви самі собі викликаєте швидку на дім, чи будь-де, якщо ви потрапили там у якусь, якщо ви у щось потрапили, вам викликають швидку і вам вас фіксять все, як в "Анатомії Грей", як в "Докторі Хаусі", це правда. В Америці чудова система а, на екстрену медицину. Якщо вас треба зібрати по шматочкам, вас це зроблять, тому кажуть, що в Америці дійсно одна з найкращих медицин у світі. Але потім, коли ви приїжджаєте додому, середня вартість за виклик швидкої допомоги буде близько двох тисяч доларів, якщо я не помиляюся. Тому дуже типово, можливо, ви це помічали в американських серіалах, коли щось трапляється із людиною, її відвозить до відділення, до лікарні її сусід або партнер. Це робиться, тому що люди не хочуть платити дві-три тисячі за виклик швидкої. Деякі страхові компанії кажуть, що вони покриють вам один, одну швидку можуть покрити, але це, мені здається, ще не це лише те, що хочуть прийняти. А так взагалі всі знають, що швидку ніхто не викликає. Ти сам сідаєш і якщо навіть народжуєш, їдеш у, у ту лікарню, бо не хочеш платити за це. Наведу вам декілька прикладів, скільки можуть коштувати різні процедури. Я буду вставляти скріншоти, тож ви можете зупиняти, якщо вам щось цікаве, і дивитися. Так, ну перше, ось скільки коштує викликати швидку, це я вам вже говорила. Говорила. Це друге, це E R visit, це emergency room. Тобто, якщо вам потрібно, а, ну, щось з вами трапилося, типу ви ногу зламали, і ви от туди приходите, і ви сидите у черзі зі зламаною ногою. Тобто вони ще приймають вас не одразу, а дивлячись на те, що у вас, якщо зламана нога, можете чекати, можна чекати і три години. Якщо у вас там кровотеча, звісно, вас приймуть одразу. Urgent care – це щось типу, якщо у вас заболів палець на нозі, і вам потрібно його, цю проблему вирішити, але це не настільки urgent, як якщо у вас там зламана нога.
Нога. Тобто ви от сюди йдете, ось такі ціни. Далі, скільки коштує cancer, так, скільки від раку коштує? Ну, тут взагалі якісь баснословні суми. Так, що далі? М Р Т треба зробити, от, тест крові, тест на холестерол, холестерин, X-ray, рентген, отакі от ціни. Від, ем, від чого залежить, скільки воно коштує, залежить від, ем, від того, скільки у вас аналізів і яка складність, е, яка складність процедури. Далі, по, з приводу medications. Я теж приймаю одну medication для щитоподібної залози, і в мене вона дешева, десь вісім доларів за тридцять таблеток. Це щось у нас в Україні, до речі, вони продаються без рецепту, тут чомусь мені потрібно було рецепт, не знаю. Ну, я, я плачу вісім доларів, але це означає, що моя страхова покриває якусь частину. Так, далі, давайте подивимося. О, це дуже цікава тема. Я працювала в ресторані, мої колеги не мали страховки. Це, до речі, те, що відбувається тут з людьми, які працюють у сервісі, тому що в сервісі зазвичай не провадять insurance своїм робітникам. Мої колеги, так, дівчата, я працювала по суботам кожної, а, кожного тижня у цьому ресторанчику, ми з ними так подружилися, і вони мені розповідали, що середня ціна, якщо ти хочеш народити і в тебе нема страховки, буде коштувати близько двадцяти тисяч доларів. Це якщо ти просто приходиш, народжуєш, мені здається, навіть без, без, без анестезії, і а, ти там залишаєшся начебто два дні. У лікарні тебе виписують і тобі дають рахунок, тобі висилають на пошту рахунок. Це з усіма, з усіма там дуже багато буде цих всіх, на що витратили кошти, вони знайдуть, що, вас, що вам там приписати, але середня ціна буде двадцять тисяч доларів. Якщо у вас є страховка, наприклад, якби я зараз тут збиралася народжувати, от у мене є страховка, так, я можу а, йти народжувати, з, у мене б вона покрила більшу частину, але я б заплатила в середньому шість тисяч доларів. Це вже що залишається заплатити після того, як страхова компанія покрила свою частину. Якщо, о, я вам зараз розкажу, мій хлопець, до речі, мій хлопець Чоботар, його ви бачили в інших моїх відео, якщо ні, то будь ласка, я інспектувала його магазин у минулому відео, запрошую до перегляду. Мій хлопець має брата-близнюка. Вони народилися з однієї утроби матері, і у них були якісь проблеми, вони мали піти у Intensive Care Unit, там реанімація по-нашому, але типу, ну, Intensive Care Unit. А вони там знаходились, мені здається, два тижні, і рахунок був на Але щось тоді, це було тридцять три роки тому, коли він народився, тоді це краще покривалося. Зараз погіршилася медична система, тоді йому все покрили, його батькам, так? Тому вони не мали такого платити. Але взагалі я чула про рахунки півтора мільйони доларів, якщо дуже серйозна проблема якась з дитиною, і її не можна виписувати із лікарні, якщо треба там, ось, ну, як в «Анатомії Грей», знаєте, то там, я дивлюся, я люблю, до речі, «Анатомію Грей», чекаю зараз двадцятого сезону. А коли ти, ти це дивишся, тобі це дуже цікаво і думаєш, боже, яка класна медична система, оце країна, в якій треба жити, що, не дай Боже, щось трапиться, ти не помреш. Люди банкрутують, люди реально не можуть покрити навіть copay. Уявіть, якщо ви працюєте в ресторані, у вас зарплата там, ну, можна заробляти багато, але залежить від сезону, у вас е, нема такої стабільності в житті, або якщо ви працюєте на іншій малооплачуваній роботі, і у вас такий рахунок, ви народили, вам потрібно покрити шість тисяч доларів. Не у всіх людей тут такі гроші є. Воно так здається, що в Америці багато людей е, заробляють, е, ну, воно так і є, але не всі, розумієте? Є люди, які працюють в супермаркетах, які працюють в ресторанах, які е, працюють на пошті і заробляють, ну, звісно, вони не голодують, але не так, щоб в них були гроші заплатити шість тисяч за гастроскопію, десять тисяч за народження дітей, там ось якийсь intense care unit. Тут реально важко жити, знаючи, що тебе, от, о, держава тебе не підтримує, якщо щось таке трапиться. Ти знаєш, що ти сам за себе, твоя родина сама за себе, і плюс тобі ще й треба буде е, дратися за ці кошти із страховою компанією. Оце саме та причина, чому медичну систему не люблять. Бо тут людина не стоїть у главі цього. Тут медична система – це про збагачення, на жаль. Це фармацевтичні компанії стоять за нею і insurance companies теж стоять за нею. Так, давайте підемо далі. Вибачте, я трошки відволіклася. Операції, surgery. Скільки коштує видалити апендицит? Від тисячі восьмисот до вісімдесяти двох тисяч доларів за те, щоб вам вирізали апендицит. Якщо ви маєте собі видалити гланди, он, tonsillectomy, сімсот дев'яносто до дванадцяти тисяч плюс. Що ще тут можна видалити? Так, давайте вниз підемо. О, якщо ви щось зламали собі чи розтягнули. Hip fracture, зламали собі hip, ваше це бедро. шістнадцять п'ятдесят три. Що ще? А, physical therapy. Воно хоч... А, per session. До речі, це дійсно відбувалося з моїм хлопцем. Він грав у футбол і потягнув коліно. Прийшов, нагадую, в нього страхов, страхів, страхов, страховка, він платить триста п'ятдесят доларів на місяць. І йому сказали, що окей, тобі потрібно з твоїм розтягнутим коліном, йому там якісь робили процедури фізичні, сказали, тобі потрібно ці мішочки, якісь вправи. Ну, і дійсно, нормально з ним працювали, Сім сесій йому, йому прописали, щоб він ходив, і годину це вони йому робили оцю physical therapy на його коліно. І він платив, це так, це так дивно це чути, він приходить і каже: "О, Марія, так, таку я deal отримала, така вигідна угода в мене, я плачу лише за одну сесію сімдесят доларів, а так вона коштує двісті. Бачиш, от урвал, урвал". Я на нього дивлюся і думаю, думаєш, урвало щось? Ну, <laughs> ну окей. Чи щось він ще там робив? А, знаєте, оцю треба було йому встановити капу, що коли спиш, зуби стираються. І йому сказали, що треба встановити оці, таку пластинку, капу на, на ніч, щоб зуби не стиралися. І вона коштує тисячу доларів тут. А він її зробив лише за триста. І ходить такий гордий, що от, от, от у мене капа. У мене теж була проблема із зубом одного разу. У мене, я носила брекети у підлітковому віці. І, знаєте, коли брекети знімають, кріплять на поверхні зубів задню такий retainer, таку штучку, вам ставлю фотографію. І в мене оця остання, з одного зубу, остання ця ліпучка, вона в мене відпала. І я подзвонила і сказала: "Будь ласка, ви можете мені прикріпити її назад оцим клеєм?" Ну, і щоб там, знаєте, оця штучка, така палка, як з інфрачервоним світлом, там, де її приліплюють цей клей. З мене взяли сто п'ятдесят доларів. Я кажу: "Слухайте, ну в мене ж є insurance, я плачу кожного місяця сорок-п'ятдесят доларів. Будь ласка, подзвоніть мій insurance, щоб вона покрила це все". А вони кажуть, що, знаєте, ваш insurance покриває вам лише дві чистки на рік, і там еквівалент однієї пломби. Тобто ви маєте за це заплатити. Які поради? Поради, які можу вам дати. Перше, це не викликайте швидку. Швидку в Америці викликають, коли щось трапилося дуже серйозно, або якщо це car accident і ви не в свідомості, або реально ви зараз помрете. От тоді викликаєте швидку. Якщо у вас висока температура вночі, якщо ви зламали ногу, якщо у вас сильний поріз, ви це все перемотуєте собі, ну, звісно, якщо це не артерія лише, все це перемотуєте і їдете у лікарню. Або самі, або ви просите когось у своєму оточенні, або, що тут дуже типово, ви виходите з будинку і йдете до сусіда. Я чула багато історій, коли сусіди просять відвести у emergency, тому що, ну, сам не можеш зі, зі зламаною ногою їхати. Перша порада – не викликайте швидку, якщо у вас не серйозна проблема. Друге, Друге, записуйтесь до свого спеціаліста чи до сімейного лікаря заздалегідь. У мене було, що я чекала шість-вісім місяців, щоб мене впустили до лікаря, взагалі дозволили стати пацієнтом. І потім я ще шість місяців чекала, щоб в неї з'явилося віконце, щоб я собі на медогляд записалася. Тобто беріть собі приблизно шість місяців Е, якщо ви хочете кудись піти, ось на щось записатися, записуйтесь, ну, десь три точно, мінімум три місяці, три-шість, якщо ви хочете піти особливо до спеціаліста. Спеціаліст – це типу там лор чи там гінеколог, ось не просто загальний лікар. До загального теж треба, але до спеціаліста особливо треба заздалегідь. Далі, читайте відгуки про клініку. Якщо ви йдете у просто walk-in clinic, тобто не у своєму network clinic, а у якусь от просто як urgent care, ваша клініка, наприклад, не приймає, а вам потрібно щось там собі перевірити, цей палець, так, щоб він там гангреною не, не відпав. А читайте відгуки на Yelp, такий е, сайт, типу, ну, є, чи на Google, знаєте, де люди е, виставляють свої відгуки, і там дуже часто можна побачити, якщо хтось пише, що типу, о, ця клініка е, дуже дорого бере, чи якісь вам extra charges пише. Тобто це треба читати. Далі, якщо у вас дійсно дорогі процедури, наприклад, вам потрібно ставити брекети, ну, брекети це треба, напевно, тут робити, бо там же ж корекція постійно, там не наїздишся. Але, наприклад, якщо вам потрібно зробити е, якусь операцію на щелепі, тут це може коштувати двадцять-тридцять тисяч доларів. Ось на такі процедури дешевше набагато полетіти до себе додому, якщо серйозна, серйозна якась процедура, але якщо ви знаєте, що вам її вдома зроблять не гірше, ніж тут. І остання порада буде negotiate, тобто обговорюйте ціну. Якщо ви бачите, що вам прийшов якийсь bill на суму, яку, ну, яка точно ви знаєте, що щось не так, то ви берете оцей код за послугу, який вам дали, і вбиваєте його онлайн, і читаєте більше про нього. Типу, от процедура п'ятдесят шістдесят шість. Ці коди у них універсальні в медичній системі. І ви читаєте, що це за процедура, вам видадуть веб-сайти, де можна побачити, скільки така процедура приблизно коштує. Потім ви можете подзвонити в страхову і спитати, а чому так, чому так. І дуже багато разів я чула, що люди, які дзвонять і сперечаються, оскаржують оце, їм платять, їм дозволяють заплатити менше. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, це мені дуже допомагає просуватися на Ютубі. Також, якщо ви хочете поставити запитання або запропонувати нову тему, я з радістю читаю ваші коментарі і спілкуюся з вами у них. Ця тема насправді дуже обширна. Якщо ви пошукаєте інформацію англійською на Ютубі чи будь-де у Гуглі, в Інстаграмі, на Тіктоці, ви побачите, що людям ця тема болить і багато є інформації про неї. Я сподіваюся, що я донесла свою думку до вас, до українців, і що комусь ця інформація стане у пригоді. З вами була Марія, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!